Вітаємо, Божого вам благословення! Сьогодні поговоримо про те, що найважливіше для віруючих у Бога.
Важливо кожен день приймати Слово Боже і передавати його іншим людям. Людина – це дух, душа і тіло, і живити потрібно і дух, і душу, і тіло. Найважливіше, першочергове, живити свій дух і дух ближніх.
Ісус після 40-денного поста говорив, що головне не хліб фізичний, а Слово Боже, ним буде жити людина. Необхідно щодня слухати Слово Боже та откровення Божі, розмірковувати над ними, вкладати в своє серце і проговорювати їх, нести іншим людям.
Потрібно пізнавати Бога, узнавати волю Божу, призначення та покликання на своє життя, тому що це вічне, все інше тимчасове, тлінне і не має ніякого значення. Потрібно розуміти спадщину вічну і приєднуватися до сили Божої.
Християни мають велику спадщину, яку приготував Бог. Ми нащадки, якщо ми діти Божі. Ми повинні розуміти, що в нас велична і могутня сила, що воскресила Христа з мертвих, що несе зцілення, звільнення від гріхів, яка воскрешає людей, спасає від вічних мук у пеклі, що чекають на тих, хто не знає Бога.
Тому кожен день ми повинні роздавати хліб Божий іншим людям, нести їм откровення Слова Божого. В молитві «Отче наш», яку Ісус дав своїм учням, ми просимо давати нам хліб насущний кожен день.
Хто думає, що це про буханку хліба, той не народився духовно. А діти Божі розуміють, що це про откровення Божі, які дають сенс життя і можливість зберігати здоровим розум, лікувати від різних хвороб. Найважливіше боротися за Євангеліє і віддавати своє життя за спасіння людей. Це суть християнства.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.